Вам було тільки що повідомлено, що ви підозрюєтесь відповідно до частини 1 статті 121 України. Наніс один удар ножем в область живота, в результаті чого останньому було завдано тілесне ушкодження у вигляді проникаючої колоторізної рани живота з пошкодженням тонкої кишки сальника. Прошу вас пояснити, що саме відбулося.
Тяжелое оскорбление, очень тяжелое семьи и удар по моему другу.
В Одесі поліцейські затримали 18-річного молодика, який вдарив ножем незнайомця. Під час комендантської години потерпілий попросив розійтись компанію, яка гучно себе поводила біля його дому. Однак зловмисник, який знаходився в цьому ж натовпі, дістав ніж і вдарив чоловіка в живіт. Правопорушник разом із товаришами втік, а потерпілого госпіталізували. За кілька годин поліцейські затримали правопорушника за місцем мешкання. На підставі доказів, які правоохоронці вилучили у фігуранта, йому повідомили про підозру в умисному нанесенні тяжкого тілесного ушкодження. Цей злочин передбачений частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від 5 до 8 років.